Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Спортпет. Як ви бачите по назві цього відео, це у нас буде відео, що потрібно, якщо ви хочете взяти до себе цуценя. Звісно, вийшло у мене хоч якесь повчальне відео. Добре, не буду медлить, продовжаємо. Перше, це нам потрібен лежак, тому що це спальне місце для щіночка, так, це обов'язково якоби потрібно. От, лежачок ми купуємо до типу шерсті собаки. Якщо у вас собака типу шпица, йоркширського тер'єра, то ви купуєте лежачок такий, як вам сказати, не дуже теплий, щоб собачці не було жарко. Тобто, якщо у вас собака типу йоріка, шпіца, то ми купляємо ось такий лежак. Не дуже такий, він повинен бути м'якенький, він повинен бути так, ну, то щоб він був прям класний, да? А якщо у вас собака типу чихуахуа, не пушиста така, ну, така лисенька собачка, то потрібно купляти ось такий лежак, тому що у мене собачка чихуахуа. У нас іменно ось такий лежак. Друге, це у нас миски. Миски потрібно, ну, треба їх купляти, понятне діло, звісно, що дві. Якщо ви берете цуценятку від, як вам сказати, господи, до місяця, це то есть 3 неділі місяць, 3-4 неділі місяць, то вам потрібна ось така мисочка. То, точніше, ну, отака мисочка, щоб вона була не дуже така плоска. Но цуценята 3, щоб вона не дуже була висока. Цуценята 3-4, не 3-4, 3-4 неділі ще повинні бути з мамою. Так що якщо вам предлагають взяти такого цуценяту, не беріть його. Якщо ви знайшли його на вулиці, то вам потрібна іменно отака мисочка до такого возрасту. <clears throat> Якщо ви берете цуценяту від 2 і старше місяців, вам вже потрібна мисочка трішки вища, ось така. І для води, і для їжі. Добре, переходимо далі. Третє, це у нас корм. Корм я вам можу посовітувати, ну, у мене є такі хороші фірми, якими ми користуємося кормом, так? Це у нас Optimeal. Його їсть наш чихуахуа. Він є гіпоалергенний, вони є беззернові, гіпоалергенні, всі, які є. Третій корм, ой, другий корм. Це у нас Savory. Savory, отакий корм, дуже класний, хороший, суперський. Тіняшка також його кушає. Ну, кушав раніше. Потім Йозера. Також дуже класний корм, дуже класний, просто класний, бюджетний. Ну як, середній корм, но класний. І 4 лапи. 4 лапи.
Корм також класний, ну, хороший корм. І саме останній, і самий, ну, не самий кращий, я думаю, ну, такий хороший. Це Royal Canin. Він дуже класний кормик, також совітую всім такий корм. А якщо у вас щеночок, собачка така, якій можна кушати і м'яско, то давайте одварюйте йому чи їй курину грудку, курину ніжку і давайте. Він буде, я уверена, з удовольствием кушать. Четверте, це у нас пільонки. Так як ми всі знаємо, що щеночки не привчені до вулиці, тому що, наприклад, ви його взяли зимою, чи вони ще не привиті, він не привитий. Вам обов'язково треба пільонки для содержання вашого щеночка. П'яте. Це вам потрібні іграшки. От у щеночків, у цуценяток міняються зуби до 4 місяців. Тому вам треба міняти зуби з молочних на постоянні. Да? Тому купляйте такі іграшки, ось такі, з такими як зубчиками, так, да? Щоб цуценятка міг чистити, не чистити, а чухати собі дьосінки. І не купляйте ні в коєму случаю отаких тянучок, тому що ви случайно можете повредити постоянний зубик, чи, не дай Бог, його вирвати такою тянучкою, да. І не давайте, ну, в такому віці щеночкам нічого тягати, там, ну, таке, коротше, всяке. Так, шосте. Це у нас одяг. Одяг потрібен для всіх порід собак. Ну, якщо ваша собака шпіц, все одно на зиму треба одяг. Якщо ще, ну, на зиму ось такий комбінезончик, наприклад. А на весну і на осінь у моєго собаки, особливо на весну, є ось такий світерок, ну, по типу ось такого світерка. Є, ну, типу такий, да, він в'язаний, не ручна робота, ми його замовили. Все до 500 гривень, я вам так скажу, да? Такі діла. І сьоме, це у нас повідець. Повідець буває як повідець, так, да, такий, буває повідець ось такий, а буває рулетка. Ось це рулетка. Беріть до 3 метрів, не беріть більше 3 метрів, тому що я ну, до місяців так 9 вам більше, ніж 3 метри не понадобиться. Якщо ваша собака велика, то до місяців так 7 більше 3 метрів не понадобиться. Якщо маленька, то беріть 3 метри, то на все життя. Ну, не на все, но буде. Так, восьме. Це у нас нашийник і шлейка. Я раджу вам купляти шлейку. Шлейка — це ось така штучка, яка вдівається на отак. Зараз я привстану трішки, щоб вам показати.
Отак ось вдівається вона собачки, отак ось. І дуже класно. Якщо що, ви собачку потягнули, шию не задавили йому, так. Ось так виглядає шлейка. Шлейка? Шлейка. Потім ще нашийник. Нашийник — це також дуже класна штука. Ну, то есть, ну, якщо ви потягнете різко собаку, ви можете дуже великий риск її або повредити якось їй шийку, або задушити, не дай Боже. Ось так нашийник виглядає. Ось такі ще штучки вам треба. Дев'яте. Це у нас переноска. Переноска нам потрібна до візитів до ветеринара. Тому що в ранньому віці це. О, господи, я не пам'ятаю, коли треба прививати. В ранньому віці це 3 місяці, да, 2-3 місяці ми робимо прививочки. Також ну, переноска для того, щоб повести собачку на прививку до ветеринара. Потім, десяте. Це у нас буде паспорт. Паспорт, якщо ви купили собачку, да, то паспорт вам дадуть з собою. Якщо ви взяли <clears throat> собачку з вулиці, то вам паспорт потрібно купити самий. Я живу зараз в Україні, не зараз, а живу в Україні. Він тут коштує 20-25 гривень. Бюджетно, нормально, шикарно. Якщо у тваринки немає паспорта у вашої, так, то за це штрафують. Реально, я вам кажу. Ну, нас, слава Богу, не штрафували, тому що моїх тваринок у всіх є паспорта. Так, потім це обробка від бліх та кліщів. Якщо від бліх та кліщів та гельмінтів, якщо це не зробив хазяїн собачки. Якщо ви купили собачку, то те вже зробили перед прививочкою. Перед прививочкою ми обов'язково обробляємо собачку від бліх, ой, від цих гельмінтів, від глистів, так сказати. Якщо ні, то кожні півроку обробляємо собачку від бліх та кліщів і гельмінтів. Хто каже, раз в 2 місяці, ви розумієте, як ви посадите печінку своїй собачки або котику, наприклад, да? Отаке було відео. Отакий у нас був списочок. Дивіться цей списочок. Подробніший список буде в коментарях. Ну, в опис, не в коментарях, а в описанні цього відео буде цей список. І ось цей список. Ось тут я напишу цей списочок. Цих всіх дій, що вам треба для щеночка. Надіюсь, вам це відео було корисне. Ви були сьогодні на каналі Суперпец. Підписуйтесь на канал Суперпец, стерилізуйте та прививайте своїх тварин. І до слідущого відео. Всім пока!